Так, мої красулечки, ну що, недовго музика грала. Захотіла Альбіночка. Куди ми, де ми сядемо зараз?
Буковель.
Ну, в Буковель, на що ми зараз сядемо? На колесо ми фортуни вже ми там були.
Фортуны.
Ну, колесо фортуни, чим вище ти.
Обозрение.
Нічого, у нас воно колесо фортуни, в будь-якому випадку на нього треба сісти, тому що ми сідаємо, і коли ми <laughs> робимо обозріння, у нас фортуна вся тут опустилася і піднялася. Ото колесо фортуни. Так що, мої хорошенькі, ми приїхали в Буковель, і ми зараз йдемо на канатну дорожку, Альбіночка захотіла, да. Ми тільки що вроді би і були клієнта обслужили. Клієнт був хороший, добрий, дякувати Богу. І все, Альбінка каже, може, ми вже закриємося? Я кажу, ти хоч милашка. Вона каже, да, що я даром приїхала. Да? <laughs> Так що пошли, Ксюша. Так, ну що, ой, щось гудить, щось загуділо. Так, от наша канатна дорожка, пошли, дивіться.
А где купить билет?
А тут купимо білет, йдемо тут. Ми на яку? А, на цю йдемо. Вот білети там і купимо. Йдемо, йдемо, на большую йдемо.
Не, ну тут где-то продаются.
Вот, дивися, йдемо туди, Альбінка, тут не робить. Ми були раніше на маленьку, зараз йдемо на большую. Так що мої ріднулечки, ми в Буковелі. Альбіна, знаєш, що я хочу? З'їхати з цієї горки.
Света.
Що?
Ну не Нет, пошли.
З'їхати, Ксюш? Ксюш, з'їхати? Ксюша каже, да. Ксюша каже, да. А я не влізу, стой, Ксюш. Та я не влізу. Я тільки тако можу зробити.
Девочки, контента не будет.
Чого? Та буде, просто дивися, я ж туди не влізу, Ксюш. Я тут застряну. Просто на мене дивляться всі люди і скажуть, що я зійшла з ума. Але ви знаєте, <laughs> я б залюбки з'їхала з такої горки. Ксюш, ти виключай, виключай, знаєте, прямо попою можна сюди, тому що мені обхват. Ксюша, я зараз тільки сяду, у мене ноги вже будуть тут, понімаєш? А на нас дивляться всі люди. Ну, в такому випадку, вроді би, я йшла, йшла і захотіла присісти. Правильно десь? Правильно.
Да.
Так що, мої хороші, ой, диви, там на матрасах лежать, подиви, як красиво. А ну, приблизь, Ксюш. Диви, як красиво, да? Диви, так можна на тих надувних матрасиках полежати. Так що, <laughs> мої красотулі, мої ріднулі. Ні, я б на нього з'їхала б, але ти, о, от, диви, Ксюш, це вже природньо. Але там та перегородка для діток, понімаєш? Зараз мене, <laughs> ну, думаєте, давайте мислено ми з вами з'їхали. Ну, а що? Слухайте, ну, кожна взросла жінка, вона хоче трошки почувствувати себе дитиною. Ну, а що, ні, дівчатки мої? І мені просто інтересно, від скільки кілограмів тут. Я б і сюди. Представляєш, просто мені не хочеться, якщо я ще сяду, і воно впаде. І мене заставлять його ремонтувати. А де Альбіночка? О, а де? А де наша мілашка? Втроєм на нього сісти, так? Да? Ми ж троєм можемо.
Я не знаю, надо спросить.
Так а чого? А де мама? Наша Альбіночка находила. Я ж кажу, ми так, ми сьогодні екскурсія за один день тако прилично. Да, що собі сіли, газ, тормоз і поїхали. Всі майлаві, шукаємо Альбінку. В смислі вона нас не видержить? Кого ти боїшся?
Та помістимося, ти щось там 4 на 4.
Она не оборвется, ты что?
Що оборвется, Альбіна? Ну що оборвется?
Давай спросим. А можно троем сесть? Точно?
Каже, де? А, туди йти. Пожалуйста, Альбін. Ми як в селі привикли йти прямо. Ми просто не знали, де йти, вибачте. Прокат велосипеда, ну його немає. Альбін, ми точно як, де ті білетики твої? Давай. Скільки стоїть канатна дорога, Альбін?
400 гривен.
Вставай, ближче до мене. Совуйте вперед.
Так, Альбіночка, став другий, став і мій вже став.
Давай. Давай.
400 гривень канатна дорога, Альбін?
Да.
400? Так, ми сюди сядемо на велика, ми сядемо втроєм. Зараз будемо підпригувати, подождіть.
Нас точно выдержит?
<laughs> Альбіна, я що така здорова, що ти так показуєш пальцем на мене? Стаємо тут, в рядок?
Так, в рядок.
А, так нам ще й в рядок треба стати. А чого? А що ви смієтеся з нас?
А за...
Та мужчина з нас сміється, диви. Ви що, мішок хотіли нас одіти? Альбіна, ти чуєш?
Давайте в шеренгу втрьох. Нема коли, бо ми закриваємося.
Ну, гайда, стаємо в шеренгу. Давайте. Альбіна. Вони закрив.
Ну, Света, с Богом.
Бач? <laughs> Ой, де з тої сторони, йди, йди, я ж буду знімати. Тихо, Альбіна.
Садимся.
А зараз подожди.
Раз, два, три, не забудьте.
<laughs> Альбіна. Уа!
Пристегните нас. Я боюсь.
Кого ти боїшся?
Вот так.
Кого ти боїшся?
Ой, мама, что ты смеешься с меня? О, все, сердце замерло.
Альбіна! Альбіна! Мужчина сказав, я думаю, мішок на нас хоче надіти.
Смотри, как она тормозит, Света, это все из-за тебя.
Та дивися ти, ти ж хотіла.
Все из-за тебя, Света. О!
Альбін, ти ж хотіла. Буде хуже, коли вона над обривом остановиться.
Ну не шмейся.
Ну що не шути? Ні, я не сміюсь, Альбін, уже нема що сміятися. Хіба що кричи, хай нас вернуть. Ти ж хотіла ще налівочки. Зараз хоч би нас спустили, назад, придеться пішки йти.
Да, ну не то, что наливочка, я бы загорла.
Добрий день, добрий день. Вітання вам.
Ой, как бы телефон, знаешь, что-то снять тоже. Сердце замерло. Как оно трещит.
Альбіночка, ти ще хочеш? Ти, що ж вона тріщить? Що таке? Альбіна, сиди і не дихай, бо я її... Ти серйозно, я такою, як над обривом, то мені аж дурно робиться. Держися хоч. Я така, як я другої, я не буду. Слухай, ну <laughs> ти ж захотіла на нею. Ото собі, Альбіна, я серйозно кажу, закривай очі.
Потому что мне надо было такой вес сидеть.
Не на... Так, в смысле такий вес, люди по п'ятеро сідають. Боже, яка красота це. Ну, зато ми в Буковелі. Хоч би цей телефон з рук не впав би. Дивіться, яка красота. Ой, Боже, ну серйозно, мені аж самой трошки страшно.
Молчання, у нас молчання. Слухайте, вниз хоч бери, ти не дивися, Альбін. <coughs> Мені теж трошки.
Не страшно.
Ну, чого страшного, дивися, ну розслабились. Щас ти хотіла налівочки. Так, мої хлопчики та дівчатка. Нам навіть не снилося, що ми буквально красота, Альбін, скажи красиво. Все, тобі вже не страшно, ти мене знімаєш.
Очень красиво.
Зараз ми вам їдемо. Слухай, ну нам багато їхати, дивись.
Угу.
А та, бач, та трошки нижче, звісно.
Мы сейчас обратно на низкой поедем.
Альбін. А ні, низька не робить, Альбіна, ми поїдемо на високий назад.
Нет.
Та воно, ну, звісно, а в смысле?
Обратно на этой же? Нет.
Тоді скотися, ні, скотися он до колобочком.
Пешком я пойду. И пешком пойду.
Підеш пішком. Ксюш, тобі нравится?
Мне понравилась моей мамы реакция.
<laughs> Ну, а що ти, Альбін, ти сама захотіла? Ти сама сказала на цю. Ми хотіли, он хоч на машинки спуститися знизу. Вон машинки ще є, будь ласка. Слухайте, ну тут прямо ця длинна, длинна, длинна. Ну, Альбін.
Угу.
Та коротша набагато, диви, ми взагалі другою стороною їдемо.
Конечно. А мы едем и едем, едем и едем. Я как хотела сюда покататься.
Ну і получила.
Так.
Ти хотіла?
Да.
Ну, красиво, диви.
Смотри, туи какие красивые.
Угу. Ти взагалі розумієш, дивися, ми заїжджаємо в ліс, в тунель. Дуже красиво.
Угу. Красота.
Ой, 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 мамочка.
Ой, а чем мы стали?
Я не знаю, Альбін, бо тому що він сказав, ти що, серйозно, як света нет?
Света нет? Ой, он сказал, что мы заканчиваем работу. Мы же можем тут ночевать остаться.
Альбіна, мовчи, будь ласка.
Это Альбина чуть-чуть нервы.
Тихо, рушили, боже, він світ включили. Нам вже сказали, що закривається. <laughs> Альбін, ну ти хотіла на цю, будь ласка. Так що вже не фукай. Боже, красота. Так, ми заїжджаємо в таку, як наче як тунель. Слухай, взагалі так класно. Я хочу, Альбіна, сказати на це і не дивися. Оце адреналін. Тут і затерпло, і протерпло, і все на світі.
100%.
А що ні, Альбінка?
Сзади красиво посмотреть.
А?
Да.
А ззаді ми зараз будемо їхати.
А сзади какие горы.
Та ми ж будемо вниз спускатися.
Да нет, мы сейчас уже вернемся обратно.
Чим ми вернемося? Ми ж це і вернемося назад. А як ти хочеш вернутися?
Я хочу. Мы что, сейчас обратно вот так будем ехать?
Ну да.
Да нет. Нет, там надо сойти.
Куди зайти?
Сойти там надо.
Куди зайти? Ми ж ну, пересядемо на другу. Як? Люди ж он ну, як?
Так мы обратно на этой штуке ехали.
А, ти хочеш на машинках?
Нет, мы обратно на этой штуке ехали, я помню.
Ні, якщо ми їдемо цею, ми назад цею. Бач, вон до люди ж теж зверху їдуть. Альбіночка, ми так само поїдемо назад. Слухай, ну ця длинна прямо, да?
Да.
Уже світ включили, щоб тебе було видно, Альбіночка. Що, ти нормально все?
Да, все добре.
Воно спочатку було страшно, а зараз уже байдуже. Яка тишина, да. Сюди можна, хоч на машинки спуститися знизу. А?
Я нет.
Он, бачиш, он перевозить мусор, бачиш, да, собі, пожалуйста, свободні міста. Даже говорити не хочеться, да? От скажи.
Вообще такая, вообще просто такая. Набираюсь энергии.
Та ні, ну тут, звісно, і холодно, диви як.
Холодно, да.
Дуже холодно.
Лес, что ж ты хочешь? Люди в шапках.
Да, куртки, шапки, бо холодно. Бачиш, як люди крутяться, а ти переживала.
Свет, тебя узнали.
Що?
Тебя узнали.
Чого?
<laughs> Смотрит вон та Светуля.
А, он та Світуля. Ой, та Світуля. Скільки, Альбінка? 1000?
130 метров.
Ага, оце ми їдемо, да? Найдовший тролей України, слава Богу. Диви, вже все ж закрито, Альбіна.
Підніміть захисну планку.
Нас хоч би ще наверху не лишили з тобою.
Та лише.
Зараз ми крутимося назад і їдемо вниз.
Да нет, надо слезть отсюда.
Да.
Зачем слезть? Смысл слезть тобі?
Я тебе говорю, смотри, подними захисну планку.
Я понимаю, як зачем нам слазить?
Нам надо слазить? Нам надо слезть?
Чого ми, якщо...
Нам слазить?
Смотри, сейчас.
А можно нам поехать туда обратно? Можно, спасибо.
<laughs> А як ти думала, не їхати обратно?
Мама, я что туда найду?
Бачу, вже все закрито. А смысл, диви, он закрито.
Ой, смотри, как красиво.
Да, боже, яка красота, дівчата.
Ой-ой-ой.
Боже, на який ми розворот ідемо? Уже все закрито, бачиш, ми.
Ну, мы успели, слава богу.
Ну, і ми ще чуть-чуть би не успіли. Боже, яка красота.
На гор?
Да, на вот эти.
Да нет, Ксюша, в другой раз уже на машине. Да нет.
На машинки? Ти хочеш на машинки?
Но мы уже не спрыгнем.
Да.
Ой, ти що? А зараз вообще краєвид.
Сейчас Альбина еще форм-фактор этих инфарктов. Получит и все.
Ти включила вже камеру?
Да?
А що ж ти не кажеш? Так що, мої ріднесенькі, ми сьогодні побували багато. Я хочу вам сказати, що я, звісно, Альбінка думала, що ми на ту коротку сядемо. Ця дуже длинна, вона, звісно, воно дух захвачує, але ви знаєте, от така перезагрузка, дивіться.
Річка, смереки. Така, і скільки тут висоту ми сіли? На яку висоту?
1140 метров что-то? Нет, что-то сильно высоко, да?
Та я не знаю, ми може.
Нет. Не, ну не знаю, высоко.
Ну, я думаю, що високо, дуже високо, і ми довго їдемо. Щас ще підемо. Ти хоч бануш?
Да, а ты что хочешь?
А я теж бануша поїм, теж бануш поїм. Я думаю, що вам було цікаво сьогодні з нами. Я думаю, що да, де ми тільки сьогодні не були. І ще й день длинний, бачите, ще й на дворі світло, але дуже круто, тихо, спокійно. Отака перезагрузочка. Дивіться, ви прийшли з роботи, не треба вам не варити, не їсти, нічого, просто присіли, з нами присіли на цю штучку і спускалися.
И поехали.
І вниз поїхали доверху. Яка робота, яка? Ніякої роботи не може бути. Все оставили і гайда. Всім гарного, тихого вечора. Пожалуйста, сюди, Ксюша, давай дві. Обана.
Хочешь, Света?
Ні, ти що, в житті? Ні, я тобі хочу сказати, що, напевно, все-таки вона длинна. Альбін, дивися, ну ми скільки вже їдемо, і вона не закінчується.
А мы уже обратно едем.
Обратно, ну вона не закінчується. Подивися, скільки нам їхати.
Мгм.
Ну, в цій красоті хочеться. Як тихо, да?
Да.
Вся Буковель на ладоні. Альбінка, я би Та ну, конечно.
Там реально страшно, что такая скорость. А я каталась, а помнишь?
Сейчас вони сюди. Ти да, ти ж сюди <laughs> дві. Так. Ондо, пожалуйста. Не-не, я лучше так. Не-не, це Альбіночка, наверное, так, як ти сказала, 1000 з чим-то метрів, тому що вона длинна, дуже-дуже, ти що. Та бистро якось, да? Ми сіли все і зразу вверху.
Да, ну там ниже намного, чем это. Это ты ж не перехиляйся.
Та що ти боїшся?
Ну, пожалуйста, не перехиляйся.
Я нормально сижу.
Альбіна ж. Що таке? Ну ти адреналін получила. Ти хотіла. Альбіночка, саме головне, ти на нас, ти хотіла. Ти сказала хочу.
Да.
Ну я тобі говорю, давай точно. І це все так було по щелчку. Альбінка сказала, а Света зробила, да?
Да, Любонька.
Ну, як, а дивися, он до колесо фортуни, пожалуйста.
Колесо. Если колесо намного ниже, чем эта канатная дорога.
Ну да. Це не колесо обозріння, а колесо фортуни. Коли ви наверх піднімаєтесь, все буде добре. Це Буковель, да? На ладоні. Боже, вона так розстроїлася, я тобі говорю, да? Уже сильно, сильно, сильно. Ми сьогодні навіть і не думали, і не гадали за Буковель.
Тепер ти, Альбіночка, що кажеш, на лижі приїдеш?
Да.
Коли ти приїдеш на лижі?
Когда будет снег. Может быть.
Ну, на лижі? Я на лижі ні, я також, щоб мені дали клейоночку.
А вон катается, смотри, маленькая.
Диви. Диви, маленька є, ну. А чому ми на маленьку не сіли?
Ты захотела на большую?
Альбін, ти зараз серйозно? Ти що? Боже, як там красиво. Да, маленька є.
Ты ж когда зимой тут все в снегу, как красиво.
Угу. А зараз все зелено, Альбін, подиви, яка красота.
Мгм.
Боже, так як Буковель розстроївся, це взагалі. Дуже-дуже-дуже. Головне, щоб воно не остановилося і ми тут не ночували. <laughs> А пригати далеко. Да?
Ты что? Можно ноги поломать.
І нам ще дивись, скільки їхати. Ми тільки полпуті проїхали.
Да.
Ну, так красиво, як в тунель заїжджаємо, да? Так що, мої ви хорошенькі, сьогодні ми в Буковелі були, така перезагрузочка теж дуже-дуже. Знаєте, що стоїть піднятися на цю канатну дорогу, я вам просто хочу даже передати, що ну, трошки мені страшновато було, бо на ті короткі ми сідали. Ну, ми коли прийшли, вона не робила, да? Тобі білети на цю дали, да?
Да, да.
Але я хочу сказати, ні, вона дуже длинна. Такий тут правда, що 1000 з чим-то метрів. А впереді наше колесо фортуни. Це красота.
Мгм.
Ні, мої дівчатка, сьогодні ввечері роботи не буде. Сьогодні ви зі мною вже і в Буковелі. Боже, диви, як розстроївся Буковель. Це взагалі, диви. Ще 2-3 роки тому такого тут не було. Диви, які однакові домики, такі прям, да? Да, краєвид, звісно, дуже красивий. Все, Альбінка, тобі вже не страшно?
Уже нет, уже назад не так страшно, как тогда было.
<laughs> Ножками тілімбати можна вже? Ти розрішаєш?
Да. Не неси.
Уже можна. Ні, ну дуже красиво.
Кстати, в тот раз катались на маленькой, помнишь?
На маленькой, да, ми на маленькой.
По два человека садились.
Пледик одівай.
Смородинка, бачите, така Немає.
А вишневой нет?
Смородинка дуже добра. Не сильно міцна.
Ну, давайте мне одну смородинку. И одну давайте мне, которая, как вы сказали?
Калганівка, хреновуха, медовуха.
Дальше.
Лимонна.
Лимон.
Лимон.
Лимон, как лимончелло, да?
Та.
Мої хорошенькі, ми приїхали над прутом, я вам зараз покажу.
Одну такую, одну такую.
Мені тут дуже-дуже подобається. Тут, по-перше, зараз трошки темненько, але от перед нами пруд, тут дуже круто взагалі. Є така тераса, є внизу тераса, не знаю, мені дуже подобається. Поки Альбіночка заказує калганівочку, то я вам хочу показати цю неймовірну красоту. Тут дуже вкусні картопляники з грибами. Дуже. Бануш. Така тут красота, мої хорошенькі. Це ми над прутом. Хочете наверх ідіть, хочете вниз ідіть. Мені дуже подобається тут. Тут шум річки дуже. І ви собі можете сісти на терасі. Ну, ми йдемо наверх, іду наверх до Альбіночки. Мені тут дуже подобається над прутом, щоб ви запомнили. Тут такі вкусні картофляники, тут такий смачний бануш, я вам навіть не можу передати. Іду до Альбіночки. Альбіночка. Моталася пледиком, не замерзла, красоточка ти моя? Так, наші красотулечки, Альбіночка, як ти? Нормально, нормально. Ми вже так на самій висоті. Саме нормально. Альбіночка каже, мені страшно. Ні, мені, звісно, теж не хочеться вниз дивитися, але вся неймовірна. Ой, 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 коли воно ще, хоч би воно не остановилося, бо серйозно каже, Альбіночка, як ти?
Лучше бы на той поехали, на нижнюю.
На якої? А що значить нижня, верхня?
А вон внизу, видишь?
Ой, ой, Альбіна, вона нижче, хоч мовчи.
Слушай, ну не дергайся, пожалуйста.
Альбіна, ну успокойся, що ж прошу тебя.
Ну прошу.
Слухайте, ми, звісно, сіли на саму високу, це Альбіна захотіла. Між прочим, ти захотіла на нею? От, будь ласка, їдемо. Але все добре. Весь Буковель у нас на ладоні. Все чудово, все прекрасно, настрій прекрасний. Звісно, їдемо ми дуже довго, вона щось дуже-дуже тягнеться. Альбіночка, вдихни, видихни і розслабся. Ксюш, ти сняла відео? Ні, ну Альбіночка даже відео знімає. Я думаю, що, знаєте, оце адреналін. Униз подивишся, і не то, що мандраж по тілі, а трошки воно трошки бере мандраж, ну нічого. Зато перед нами така красота, я вам навіть не можу передати. Неймовірно круто. Так, мої красотулі, да, звісно, тут дуже-дуже було високо, трошки було страшновато, але байдуженько. Слухайте, ну прямо тако холодно вже, я геть і капюшон на цього наділа, бо наверху прям дуже холодно. Альбінка, щось ми остановилися.
И мы долго.
Ой, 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 ні, ми вже їдемо. Так що, мої хлопчики та дівчата, лишайте сьогодні всю свою роботу, включайте серіал Базаренко, давайте поговоримо абсолютно про все. Ми сьогодні були з вами Де? На Медвежій горі, в музеї були, в Буковель приїхали. Щас ще осталось піти трошки перекусити, да, Альбінка?
Да.
Щас ще перекусимо, потім їдемо, миємо ноги і лягаємо спати. А утром Яремча Одеса. Ну а що робити?
Одесса, встречай.
Да, Одеса зустрічай. Так що, мої хорошенькі, всім гарного, тихого вечора. Але ми ще не прощаємося, тому що ми ще підемо з вами їсти бануш. Ну, ми підемо над прутом. Мені там дуже подобається, там дійсно вкусна кухня.
Идет.
Ну, так що якось так. Я думаю, що вам сьогодні було цікаво з нами, ну, як і нам з вами. I love you. Хорошенький, пішов такий дощик. А погода за нами, Альбіночка плаче, що ми уїжджаємо завтра. Так, що там калганівочка? Нормально? <laughs> Нормально?
Да.
Пледик дали. Дівчатка, ми знаходимося з вами над прутом. Тут дуже круто. По-перше, тут хороша подача, красива, і тут дуже вкусно. Тобі ж тут картопляники, помниш, що понравились? Бануш, картопляники. Це ж тут ми були.
Это не тут были мы.
Внизу ми сиділи, Альбін. Тут, отам внизу.
Да? А, да, точно. Я уже забыла.
Ми внизу сиділи. Тільки ми сиділи прямо над прутом, прямо дивилися.
Куда ты меня только не возила?
Ну, ми чаще всього приходимо сюди. По-перше, тут вкусна кухня, дівчатка. Тут, а ну скажи, калганівочка, дай. А ну, не пила?
Я еще не пила.
Ну давай цокнемося, я соком, я ж соком.
Ну, давай.
Давай, Ксюш, що ти?
Давай.
Давай. За прекрасну школу. <laughs> Давай, а ну, Альбіночка. Боже, узвар такий вкусний, попробуй. Девочки, а узвар, це стоїть того попити, правда. А ну, Альбіночка, да?
Очень вкусно.
Ти дві штучки взяла, да?
Да, я вообще люблю наливочки такие.
Умничка моя. Любиш, да? Добре, моя квіточка, давай, на здоров'ячко. Ждемо, ждемо той картофляничок, да?
Да. Давай я поставлю серединку.
Дівчатка, значить, дивіться, принесли бануш. По-перше, він, ви не представляєте, який він вкусний, як він пахне. Потім тут всі йдуть до нього заправочки. Альбіночка, отак, да.
Вот так вот.
Ну я хочу сказати, Альбіна, який вкусний греческий салат. Дівчатка, ми знаходимося над прутом. Це обов'язково до Яремчі. Прийдіть сюди. Тут, вообще, тут є тераса зверху, внизу. Можете піти до каміна, але тут така подача. Наскільки вкусний греческий салат, ти знаєш, Альбіночка, а ну скажи мені, що ти там? Дівчатка, це просто неймовірно вкусно вообще. Ну, я тут просто вже їла не один раз бануш і це аж шкварочки. М? А узвар який вкусний. Дівчатка, ми знаходимося над прутом, запам'ятайте, Яремче над прутом. Я думаю, що ви запомните, тут дуже смачно, дуже. По-перше, подача така.
Бери, пробуй, Ксюша.
Дивіться, от.
Сейчас.
А ну, Альбінка, пробуй, ти не пробувала.
Сейчас, сейчас, сейчас. Салфетку. Дай салфетку, Ксюша. Ну, видно по виду, что оно очень вкусное.
Очень. Ну, ти не помниш картофляник, де тобі понравився, це ж тут.
Да.
А ну, Альбіночка. От скажи вкусно. От в ньому именно все є, все.
Очень вкусно.
Дівчатка, я вам кажу, ви коли прийдете в Яремчу, обов'язково підіть в кафе над прутом.
Сметана.
Мамалига, ой, мамалига, це бануш очень вкусний, очень.
Ну, я взяла.
Зайчик мій. Дивіться, всім приятного аппетита. Я хочу вам сказати, що кафе над прутом Яремче, він творить чудеса. По-перше, цей бануш, я вам навіть не можу передати, який тут вкус. Ви знаєте, от в ньому є все, да?
Да.
Оці шкварки, ця сметана з грибами, ну я сметану з грибами, ти їсила, да?
Да.
Вкусно? Я знаєте, так, шкварочки, це, а греческий салат, дівчатка, ну я дуже його люблю, і я сама його роблю. Но такий я вкусний не роблю. От я вам правда кажу. Тут даже є эти, як він, авокадо. В цьому салаті даже є авокадо. Він дуже смачний. Так що, мої хорошенькі, ви коли приїдете в Яремче, обов'язково зайдіть в кафе над прутом. Именно запомніть, над прутом. Ми сидимо наверху, що можна сидіти внизу.
Ты какой нам еще принесешь?
Немає вікон.
Що це ще?
Дерунчик ваші карпатський.
Боже, а тепер дерунчик.
Будь ласка
О, який
А тепер дивіться,
вам.
дерунчик.
дерунчик.
Смачного.
Ксюшенька, а ну ти його увеличь. Дерунчик карпатський. Дівчатка, такий дерунчик готується тільки над прутом кафе. Ви подивіться, яка подача. Альбіночка, це твій моя мілашечка, давай, зайчик. Я просто, ви знаєте, от я не люблю картофельники, я не знаю. Я розумію, що він дуже смачний, ну дуже. Но він просто,
Ну, я только здесь только вы ели, но здесь он был самый вкусный.
він дуже, дівчатки, він не то, що він просто, дося, є в нас время чи нема? Є, а ну приблизь, покажи цей дерунчик.
Сколько грибов.
Так що, мої хорошенькі, давайте вип'ємо, давай, Альбіночка.
Давай.
Давайте вип'ємо. Тобі понравилось все?
Очень вкусно.
Да?
Очень. Наливочка такая вкусная.
Прогулочка. Все сподобалось?
Прогулочка шикарная.
Ти довольна, що ти приїхала?
Очень, очень.
Ну, давайте, давайте вип'ємо за хороший настрій.
Спасибо тебе большое, что ты меня позвала.
Всім смачного, приятного аппетита. Ну, коли ви будете в Яремче, заходьте над прутом. По-перше, дуже смачне. Обов'язково попробуйте греческий салат з авокадо і картофельник, який не готовлять ніде з грибами.
Да.
I love you.